Новий звіт Єврокомісії виставляє для України доволі чіткі індикатори подальших реформ. В Євросоюзі зауважили тиск на Національне антикорупційне бюро і надіслали владі відповідний сигнал. В тексті звіту прямо говориться про липневі атаки на НАБУ і САП і про те, що тиск триває. Ну і далі поради, цитую. Варто розширити юрисдикцію НАБУ, щоб охопити всі державні посади з високим ризиком, наприклад, керівництво Офісу президента, голів обласних адміністрацій. І це свідчить, що Брюссель бачить і те, що Україна має прогрес в боротьбі з корупцією, і те, що серед наших можновладців є ті, хто досі намагається підірвати боротьбу з корупцією.
Amid the challenges caused by Russia's war of aggression, Ukraine has demonstrated its commitments to its E U path, moving forward on key reforms.
Попри виклики, спричинені агресивною війною Росії, Україна продемонструвала відданість своєму євроінтеграційному курсу, просуваючись у ключових реформах.
Steps already taken are laying the foundations for recovery and opening space for greater private sector involvement.
Уже зроблені кроки закладають основу для відновлення країни і відкривають простір для активнішої участі приватного сектору.
It will be essential to sustain this momentum and prevent any risk of backsliding, and has made significant progress towards E U accession.
Вкрай важливо зберегти цей імпульс і не допустити відкату, особливо в антикорупційній сфері.
Водночас Володимир Зеленський не побачив у звіті Єврокомісії занепокоєння щодо наступу на незалежність НАБУ і САП. На саміті з розширення Євросоюзу він сказав, що країна робить надзусилля в реформах. Прокоментував це віце-прем'єр-міністр з питань європейської євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. На його думку, зараз НАБУ і САП абсолютно нормально розвиваються. Якщо вони не здатні виживати в умовах змагального кримінального процесу, це означає, що ці інституції мають ще посилюватися. Утім, Євросоюз, маючи гіркий досвід з Угорщиною під керівництвом Орбана, вирішив убезпечити себе від можливих помилок і непередбачуваної політики нових членів, зокрема їхнього відходу від базових принципів спільноти. Мова йде про своєрідний випробувальний термін. Як повідомляє Financial Times, Брюссель розглядає можливість перехідного періоду з чіткими умовами, під час якого в разі згортання демократії країну навіть можуть тимчасово позбавити прав або взагалі виключити з блоку. І єврокомісарка з питань, з питань розширення Марта Кос пояснила, що мета – не допустити появи в Євросоюзі троянських коней, які з часом можуть почати підривати європейські цінності зсередини. Тож це ще один сигнал для України. Реформи мають бути незворотними. Про ситуацію говоримо далі з кандидатом політичних наук, директором Інституту світової політики Євген Магда зараз з нами на зв'язку. Пане Євгене, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Е, про що говорить Захід з приводу корупції? Про яку корупцію? І чому, чи дійсно це може стати е, причиною на такому важливому для нас шляху?
Корупція в Україні, на жаль, присутня, як і в більшості, переважній більшості інших європейських держав. І тільки інше питання в розмірах корупції і наскільки вона є помітною та чутливою. Е, на жаль, в Україні присутня масштабна корупція в умовах війни, яка дозволяє говорити про мародерство. Бо коли крадуть державні гроші під час війни, то це саме мародерство. І мені дивно, коли президент робить вигляд, що нічого не відбувається. Якщо він не читає публікації західних медіа на цю тему, то ну, він або сам себе обманює, або одне з двох.
Ну, а ви вірите в те, що він їх не читає?
Ну, наскільки я розумію, існує офіс президента.
Що він не в курсі, думаєте?
Е, мені важко сказати, я особисто не знайомий з Володимиром Зеленським і не знаю достеменно, як працює система його інформування, але ну, як це прийнято в світі, в принципі, готується якась інформаційна вижимка не тільки для керівника держави, а для керівників нижчих рівнів, і інформація подібна, вона проходить просто обов'язково, ну, на обов'язковому рівні. Тобто, якщо є якісь, а ми бачимо, що публікації про корупцію в Україні з'являються практично кожного дня, і ігнорувати їх, ну, я, я думаю, це недалекоглядно. Тобто, тут же ж ще проблема в тому, що у нас говорять про те, що Україна отримала найвищу оцінку, але не говорять про те, що вона поступається практично всім кандидатам на вступ до Європейського Союзу. От в чому справа. І ті, хто говорив, що Україна буде готова за два роки до вступу до Європейського Союзу, вони обманюють. Обманюють не тільки себе, вони обманюють нас.
Так, якщо мова йде відкрито в Євросоюзі про корупцію в Україні, тобто це не чутки, конкретно про яку корупцію саме що говорять?
Ну, е, говорити чутки чи не чутки ми можемо тільки на підставі рішень суду. Ви ж розумієте про це. Тобто на сьогодні ми е, маємо достатньо багато інформації про е, різноманітні корупційні прояви. Але наскільки вона, ну, вона буде, е, це, е, знаєте, на, на, на сьогодні це, це дуже і дуже вагомий момент.
Пане Євгену, я тоді конкретніше запитаю. Коли Брюссель кажуть про те, що вони бачать, що Україна має прогрес в боротьбі з корупцією, а також і бачить те, що серед наших, увага, можновладців є ті, хто досі намагається підірвати боротьбу з корупцією. Про кого мова і про яку корупцію? Що нам заважає? А від цього, відповідно, тоді буде наступне питання. Чому президент з цим нічого не робить?
Ну, дивіться, якщо е, офіс, е, ну, якщо Європейська комісія пропонує, щоб повноваження НАБУ щодо розслідувань корупційних дій поширились на керівника Офісу президента, то це, мабуть, найбільш промовистий натяк, який взагалі був у відносинах України та Європейського Союзу останнім часом. Чи я щось плутаю?
Так, і?
Ну, але ж на, на сьогоднішній момент у нас е, після картонкової революції намагаються не просто все спустити на гальмах, а е, триває така е, підкилимна боротьба спецслужб і антикорупційних органів. Насправді, ну, це теж, я думаю, видно нашим е, західним партнерам. Це найбільша помилка вважати наших західних партнерів йолопами, розумієте? Це велика і принципова помилка. Хоча б з тієї простої причини, що зараз значна частина витрат державних фінансується, ну, з грошей наших західних партнерів.
Дивіться, в тексті звіту Євросоюзу прямо говориться про липневі атаки на НАБУ і САП і про те, що тиск триває. І те, про що ви сказали, ось оці підкилимні інтриги і ігри між спецслужбами. Це є загрозою для України щодо нашого вступу в Євросоюз. А яка реакція в Україні? Що робиться в Україні з цим? А яка мала б бути? Які для нас можуть бути наслідки?
В Україні мало бути внесено необхідні зміни до законодавства максимально оперативно. Тим більше у нас же є монобільшість, якщо вірити владі. І якщо є монобільшість, то які можуть бути проблеми? Але е, в будь-якому випадку, ну, це ситуація, яка, мені здається, неприйнятна на сьогоднішній момент для нашої влади, тому що вона нагадує хлопчика чи дівчинку маленьку, яка, тобто дитину, яка думає, що закривши очі руками, вона нічого, ну, стає невидимою для всіх.
І всі інші це ж не побачать.
І той, хто думає, так, і той, хто думає, що на сьогоднішній момент рівень емпатії і рівень україносприйняття залишається таким високим, як і раніше, той глибоко помиляється.
Ви так не називаєте обережно прізвища, імена чи посади.
Ну, для того, щоб називати прізвище, імена і посади, треба мати обґрунтовані підозри. Я не можу віднести антикорупційну діяльність до своєї експертизи, а відповідно те, що говорять різні антикорупціонери, я можу повторити, це невелика проблема. Я скажу, що розмови про корупцію в Україні починаються з найвищого рівня.
Почули, дякую.
З рівня президента, керівника його офісу, прем'єр-міністра і далі.
Зрозуміло. Спасибі, що вийшли з нами на е, прямий ефір, і дякую, що відповіли на моє запитання. Кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики Євген Магда був з нами на зв'язку.